Друзі, всім доброго дня, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Раді всім тим, хто завітав до нас на YouTube канал. У нас сьогодні попереду, друзі, попереду черговий, насичений робочий буденний день, але тим не менше зараз швиденько накидаю трішечки планів, що ми будемо робити, чим ми будемо займатися. Буквально з хвилини на хвилину чекаємо транспортний засіб, який доставить до нас першу партію зерна. Купуємо зараз безпосередньо ячмінь, дуже важливий і потрібний компонент у комбікормах для наших свинок, ну і в принципі для будь-яких тварин на нашому господарстві. Друзі, дуже гарна ціна. Хлопці самі вийшли на зв'язок, не знаю, звідки вони взяли мій номер телефону, зізвонилися, домовилися і самі привезуть до нас цей ячмінь. По якій ціні трішечки пізніше вам скажу. Покажу вам безпосередньо сам ячмінь. Ну і уже потім будемо рухатися далі по робочих процесах. Зараз сходимо швиденько у склад. Якраз от для багатьох із моїх підписників буде дуже-дуже корисна, я би так сказав, інформація, ну, яку ми отримуємо і проходячи все, якби і отримуючи всі результати на власному досвіді, але безпосередньо для всіх тих, у кого є така сама зернодробілочка, як у мене, ця інформація буде дуже-дуже корисна. Про що я говорив і що я мав на увазі? Зернодробілочка ДТЗ КР20С, непоганий агрегат. За свої кошти, я вважаю, оптимальний варіант для маленького домашнього господарства і для власників, які не хочуть годинами стояти над тими кофемелками і молоти мішок зерна по годині. Вале зерно дуже добре, але є декілька якби таких косячків, які, в принципі, якщо вирішити, це взагалі буде бестселер, можна так сказати. Якщо говорити про зернодробілки, значить, все у найменших подробицях вам показував, розказував, які є недоліки, що випливало, які болячки випливали. Друзі, виплив такий от негаразд у одного із моїх колег, який проживає неподалік. Сам двигун на 3,5 тисячі обертів, два конденсатори, пусковий, стартовий і робочий. Це, якщо мені не змінює пам'ять, 50 мікрофарад, цей 350 мікрофарад, однофазний двигун. Друзі, і отут в цій от коробочці, так називаємій, куди заходять наші конденсатори і де відбувається, ну, підключення якраз оцих от конденсаторів. Я, в принципі, не електрик, тому, можливо, коли говорю про якісь терміни, неправильно виражаюсь, прошу пробачення, але тим не менше, я не спеціаліст у цій галузі. Значить, в оцій от коробочці там куча конекторів, куча кріплень, за допомогою яких кріпиться уся оця от проводочка, і що у нього, друзі, сталося. Через те, що зернодробілка вібрірувала, двигун вібрірував, уже як йому електрик сказав, оця от кришечка у двигунах такого роду потужності з такого роду обертами має бути якась там спеціальна, типу алюмінієва або металева. Тут аж вона зроблена пластикова, там є така спеціальна резинова прокладочка, ущільнювач. Ну і через те, що відбувалася вібрація, оця от кришечка у нього постійно відкручувалась, туди дуже сильно набилася пилюка, повідкручувалися оті зажимні болтики, тому що він туди не ліз з моменту придбання. Я так розумію, що потрібно було би протягнути і перетягнути всі оці болтики. Ну і виходить так, що у нього почали підгорати оті от контакти, він не придавав цьому значення, не помічав цього, ну і в нього вигоріла повністю оця от плата, там повідгорали проводки, тепер він, можна так сказати, тями не може зробити, що йому робити, тому що взагалі нічого не зрозуміло. Дзвонив мені, просив, щоб я відкручував оцю от кришечку, пофотографував, як все воно там підключено, тому що ні перехідник оцей, от, ні плати оцієї на цей двигун не може знайти. Звертався на ДТЗ-шку, можливо, придбати окремо двигун, він коштує в районі там 7,5 тисячі гривень, але я не про те. Друзі, в кого є такі зернодробілочки, від гріха подалі, відкрутіть два болтики і протягніть гарненько усі зажимні болтики, які знаходяться отам от на кріпленнях, за допомогою яких все підключено до мотора. Прочистьте все, продуйте, щоб не було ніякої пилу і не попали ви, можна так сказати, на великі кошти. Це, можна так сказати, моя вам порада. Я це зробив, але в принципі в мене там було все ідеально чистенько, гарненько. Не знаю, можливо, мені повезло, можливо, коли ми міняли конденсатор і відкручували все, більш якісніше все зібрали, аніж то зробили брати китайці. Друзі, що відбувається у наших безхвостиків? Хтось гуляє, хтось їсть, хтось п'є.
Буквально ось нещодавно попадався мені на очі коментар, пише один із моїх глядачів, каже, що ти робиш, коли тобі потрібно провакцинувати свинок, ганяєшся за ними, як проводиш безпосередньо цю от процедуру. Друзі, отакий от агрегат дуже сильно полегшує оцей от процес. Насипали їсти чи пить, навпаки, дивіться, свинка наша стоїть, чухаємо, чухаємо, хрусь, бабам, все, наша свинка провакцинована. Ніякої біганини, ніякої метушні, ніякої проблеми. Дуже міцний, гарний отакого от роду шприц, тому що є куча недоліків, коли використовуємо звичайні оці якби шприци, там дуже-дуже така слабенька канюлька. Це оця от зона, де відбувається з'єднання голки і самого шприца. І як тільки свинка зробила маленьке коливання, дьорнула, смикнулась, та от канюля відразу відламується, ну і тоді куча, можна так сказати, зіпсованих нервів і абсолютно невиконаний процес. Навіть от зараз. Ну, я розумію, що голку я її не штрикаю, але тим не менш. Абсолютно, ну, проблеми ніякої в цьому немає. Або ж коли заходимо в загороду, почухали свинку в області холки, щоб вона до вас звикла, щоб вона від вас не тікала. Буквально одне миттєве натискання, ну і в принципі всі процеси проведені, тому тут якби абсолютно ніякої складності я не бачу. Будь то одна свинка, декілька свинок, в принципі технологія абсолютно незмінна і не є проблемною, тому проблем тут зовсім ніяких не бачу. Так, товариство, перша партія зерничка у нас заїхала. Не знаю, передає камера чи ні, якість просто бомбезна. Дві тонки прикупили, хлопці самі привезли, завезли, вигрузили. Одне задоволення так працювати. Значить, що стосовно, друзі, ціні. Ціна дуже приємна, 4 гривні за кілограм. Я так дивлюся, аналізую, що, напевно, дорожче за зерно я в цьому році давати і не буду. Із ячмінцем, звичайно, не так все весело, як із пшеницею. Пшениці просто тьма тьмуща. І 4 гривні, і навіть 3,50. 3,50, звичайно, якість бажає бути кращою. Багато зелені, таку на довге зберігання пшеницю брати не бажано. Але по 4 гривні дуже-дуже великий вибір і дуже-дуже багато пропозицій. Цей же ячмінець хлопці привезли по 4, можливо, ще дві тонки завезуть трішечки пізніше. Ячмінець, ви бачите, просто ідеальний, гарно одвіяний, і максимально чистенький, гарненький, тому я, в принципі, дуже-дуже задоволений. Розраховував навіть на 4,55, але вийшло навіть краще, аніж я собі то уявляв. Не знаю, хлопці не признавались, підписники це мої чи не підписники, можливо, хтось із знайомих колег дав мій номер телефону. Але склалося як склалося, ми цьому дуже раді. До речі, напишіть, що у ваших районах, регіонах із ячмінем, яка якість, по чому берете, буде дуже-дуже цікаво почитати. Процес по заповненню зерноскладу, процес запасу зерном потихеньку розпочався. Не будемо квапити, як то кажуть, батька в шию, будемо потихеньку, по тій ціні, яка максимально прийнятна для нас, брати зерничко. Пшениця ще у нас є, але трішечки її докупимо, ячмінцю підвеземо, дочекаємося, дай Бог, осені. В будь-якому випадку буде величезний вибір і кукурудзи, і відходів кукурудзи. Так що, я думаю, будемо живі, наші свині з голоду мучитись не будуть. Так що такі от справи, друзі. Все, що в нас залишилося від нашої проводки із родільного відділення. Більша частина із всього цього, звичайно, йде в утиль. Деяку частину кабелю ми, звичайно, використаємо, але тим не менше проводочку нам доведеться переробити, чим ми, в принципі, завтра уже, якщо нам нічого не помішає, і будемо займатися. Сьогодні потрібно буде поїхати купити розетки, вилки, але трішечки не такого плану я їх буду купувати. В принципі, в кого буде бажання, розповімо вам, яким чином ми будемо реалізовувати свій задум. Дівчат наших кучерявих на час, поки ми тут займалися більш важливими справами, закрили. Ну, давай, вставай. Вставай, вставай, мальдашка, вставай, вставай. Вставай, кажу. Ну, вставай. Ох і ліниві. Щоб вони під ногами тут не лазили. Давайте, на волю, на свободу. Кацюрики наші нагодовані, зараз швиденько обслужимо кроликів і їдемо за кабелем, розетками, вилками. Ну то вже, як кажуть, зовсім інша історія. Товариство, не забудьте натиснути нам вподобаєчку, підпишіться, будь ласка, на канал. Ми будемо раді вітати всіх вас у нашій маленькій, але дуже дружній сім'ї. Так що з вами побачимося в новому відео. Всім добра, бережіть себе, до нових зустрічей.